Перерахувати оплату за тепло. На прийом до міського голови сьомого квітня прийшла жителька міста. Галина повідомила, що протягом останніх двох років температура в її квартирі шістнадцять і нижче градусів. Вона зверталась у ЮТКЕ, скаржилась голові О С Б Б.
Два роки не витримується якість надання послуг з теплопостачання. Під час опалювального сезону у мене чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, ну більше шістнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, отак. Була і чотирнадцять, було холодно. Мені дали останню відповідь, яку я отримала тридцять першого березня. І в тій відповіді вони посилаються на постанову Кабміну сто двадцять сьому. І там вони чітко пишуть, що температура не відповідає нормативній згідно цієї постанови. Але якщо, як, але якщо уважно її почитати, цю постанову, то там оця е, температура, яку вони мене виміряли, до речі, неправильно міряли, е, ця температура у моїй оселі може відноситись, вірніше, е, заміри в моїй оселі можуть відноситись до договору, якщо я б уклала договір, індивідуальний договір з обслуговуванням міжбудинко-, внутрібудинкових систем. У мене індивідуальний договір, там строчка вище, і вона говорить про те, що за основу треба брати виконання температурного графіку теплової мережі, то, що поступає теплоносій до нас в будинок. Я вважаю, що от на основі цих, цього вони можуть робити вже перерахунок.
На зустрічі, окрім управлінців, були присутні комунальники. Підтвердили, що за адресою Приморська, дев'ятнадцять приїжджали спеціалісти з вимірювальними приладами. Комісія складала акти. Температура в її квартирі, вважають, відповідає нормативам.
Ми неодноразово виходили з комісії до конкретно цієї квартири. Я особисто виходив на цю квартиру з замірами, але ж дійсно, да, мабуть, для життя це, ну, холодновато. Але ж заміри термометром показували від вісімнадцяти до двадцяти градусів, і тому заявниця скаржиться на перерахунок, перерахунок за надане тепло. Але ж згідно чинного законодавства перерахунок робиться, якщо температура в оселі буде нижче вісімнадцяти градусів, а в неї було вище. Вона користувалась битовим термометром, скажімо так, градусником. Вот, то не був засіб вимірювальної техніки, тому що він показував мені, там важко казати.
А у вас який?
У нас ртутний термометр.
Під час дискусії міський голова запропонував на наступний опалювальний сезон знову запросити комісію, оскільки наразі визначити коректність температури в її квартирі неможливо. Жінка не погодилася з такою пропозицією.
Давали поради такі, що Треба купити новий прибор, за- засіб вимірювальної техніки, який буде, зможе е, вимірювати температуру в приміщенні. Е, І це питання моє вирішувати в наступному опалювальному періоді, з чим я не згодна. Я більше, е, більше, напевно, склоняюсь до того, щоб е, консультуватися з юристом.
Більше дивіться у програмі «Об'єктив».
Які у нас в підвалі.